Я вже у Віки. Приїхала на машині до Віки. Господі, 3 метри дощ пішов. Вийшла, дощ пішов. Дивіться, який класно за цими рожками. Вообще класно. <laughs> Ти моя дівчинка. І такий мій зайчик. Отакий.
Зараз буду приміряти свої покупочки.
Покупочки. І я теж буду ж, звісно, приміряти, так що уважно дивимося, кому що підходить. Так?
Угу.
М? Кажу, що це в тебе за підсвіточка така, божа красотіще. А оказується, це не просто підсвіточка, а це вона спасає квіточку. Тій квіточці потрібно отаке ось інше світло.
Більше світло. Світло. Це для, ну, як замість сонця.
Ой, а воно таке тут не видно, воно таке класне, такий вообще колір.
Замість сонця.
Отак от краще, да? Вообще супер. Так, Віка, вдягайся. Перше платтячко. Ти знаєш, воно мені як лежало, отам, мені розцвітка більше подобалась.
Да?
Да.
Мені подобається на.
Ні, ну, ні, хороша, да. І от мені якби ще отак, як ти. Да, отак от туди йди, а я звідти отак. Угу. Ні, ні, класно.
Зараз я закрию віконечко. Це.
Ну, давай. Каже, закрию віконечко, буде краще видно. Закрила віконечко, через 3 хвилини не буде чим дихати. <laughs> Ні, хорошо, той шнурок мені подобається. Ну, що? Ну, може, ти нарешті знімеш свій халатик.
Мене ж багато.
Ага, і ще є, да?
Да.
Ну, це підходить.
Ну, я думаю, що да. Мені подобається. Тут і рукавчик такий, що і він легенький, ну так от на літо такий.
Ну, да, воно.
Жалко, що дуже сильний виріз такий, я б хотіла, щоб отак був той самий, тільки трошки вище отак от.
Нет.
Мені було б <laughs> комфортніше.
Так, то тобі було б комфортніше, а так краще.
Да.
Да. Ну, якщо чесно, я думала, що мені такий колір не піде.
А мені так подобається.
А воно класно, да?
Він на тобі довший.
Ну да, він на мене прям довгий.
Вау! Дуже класно тобі.
Да?
Да, а ну-ка йди на ту сторону.
Іду.
Супер, дуже тобі класно. Я навіть не знаю, кому краще. А ну напишіть в коментарях, кому краще.
Да, коментарі, будь ласочка, коментарі, потому що так вибрати.
Да. У мене дуже багато суконь, я вже стою в іншій, зараз мама зніме.
Ну да.
Можу поділитися.
Ну, зараз побачимо на це саме.
Кому краще.
Ну.
Так, тепер я.
Так, следующий. Отак, отаке платтячко. Отаке з голими плечима. Ну, я навіть не буду міряти, бо дивіться на цю довжину.
Це Елька розмір.
Я по ньому буду.
Є ще розмір М-ка.
Такий самий?
Да, такий самий. Я ж брала оцей тільки зелений, то в одному розмірі. Всі інші буде по два розміри. І, ну, коротший не набагато, але коротший.
І той коротший, думаєш?
Але ну, просто цікаво подивитися, як буде.
Ну, зараз подивимося, я ж, звісно.
Мені Елька не мені більше подобається, я вже говорила.
Оця, да? Оце Елька?
Да, от він якось сидить краще на мені, ніж М-ка.
Угу.
Хоча він, ну, типу,
Повинен бути великий.
да. Я б, звісно, трошки його вкоротила, я думаю, що це не проблема.
Ну, не проблема, звісно.
Да, тому що, ну, буде, я ж в шльопанцях буду.
Ну, я подивилась на тебе і подумала, що я-то вообще буду по ньому ходити.
Да, ну, от мені подобається, як він сидить, мені в ньому комфортно. Хоча
І от ці плечики не з'їжджають, от у мене так.
а вот, нет, нічого вообще.
Ні.
Вот, если я отак піднімусь, воно буде, ну, трошки.
Навіть і все равно хорошо.
От, вони або так,
Ні, ну, без плечей краще.
або отак.
Ну, я тобі скажу, знаєш, що мені в ньому не подобається?
Що?
Я в ньому не бачу талію.
Ну, понятне діло, в ньому не предполагається.
Воно завишене отам. А ти така тонесенька в талії, мені завжди хочеться, що от ззаду талія, а спереду от воно під грудь.
Не постійно ж талію підчоркую. Тут підчоркуємо плечі і шию.
От, да. Ну, ладно, згодна. Так, ну що, і такий самий, тільки менший розмір, да?
Да.
Ну, давай. Ну, от я ж знала, звісно, я в ньому така тіточка, <laughs> такий стовпчик. Ну, оце мені то так не можна.
А ну, рухайся.
Ну, от. Я знаю, що ззаду воно краще. А отут оце мені вагітність оця, оце мені я отак не люблю.
Не знаю, мені подобається. Ну, звісно, що коли воно.
Ні, от я зараз того вдягла цей, то, звісно, я в тому набагато комфортніше, чим.
Угу. А ви напишіть теж, як вам. А ну, давай, проходь тепер сюди.
Ну да, ну я похожу, конечно. Вот. Підрізати, то, понятно, можна, але ж ні, якщо між тим і тим, то однозначно то.
Ну, да. Ну, це і колір такий занадто, ну, якийсь, да.
Ну, я ж кажу, якось виглядаю, мені здається, така, знаєш.
Цікаво буде подивитися на себе на відео. На відео якось сприймається по-іншому.
Ну, от, ну, подивимось, звісно, на відео, ну, взагалі мені не дуже, мені не дуже.
Так, напишіть, будь ласочка. Ставте тайм-коди і пишіть, як вам.
Угу. І ще один сарафанчик. Ну, він от майже як і той, тільки ж коротенький рукавчик, да?
Ну, да.
Ну і що ти скажеш на цей счет?
Не знаю. Ну так.
Мені не дуже розцвіточка подобається.
Да, такий середненький. Тут опять-таки вот это нараспашку не дуже комфортно.
Ні, ото нараспашку то нічого, але ж мені оцей от колір, мені от, знаєш,
Да, колір дуже такий, значить, да, домашній такий, чисто, да, халат, да, согласна.
ну, бабський якийсь. Да, от якби халат він. Угу.
От. Ну, коротше, ну, це я не планувала залишати, я так.
Ні, ну я все одно поміряю, звісно.
Ну, поміряй, цікаво.
Може бути, знаєш, як раз не очі.
Та раз, а це сюрприз.
Я на те подивилася, думаю, та ні, мені такий колір точно не піде, а бач, хорошо.
Да.
Ну, щас.
Чи?
Ой, тетя Соня, ви жарите фіш. <laughs> Це приблизно так. Совдепія, Одеса, тетя Соня. О, да?
<laughs>
Скажи, щось в цьому є.
Щось є, да.
Щось в цьому є. Ні, не подобається мені колір однозначно. Таке мені воно дуже, дуже.
Так, ну, проходься все одно.
Ну, я, конечно, про дефіле, понятно.
Дефіле.
Мені скажуть: о, Тетяна, вам все йде. <laughs>
До речі, тобі хорошо вже, мабуть.
Але тетя Соня, нет, я тетя Соня, це однозначно.
Да, такий чисто, да, домашній варіант.
Да.
От прям.
Щас коло плити і смажити рибку. Тут таке, тут шкварчить, перевертає.
Угу.
А. Оце під це підійшло дуже.
Що, купальник і на пляж.
Ну, да, легеньке, конечно, продуваємо, ну нет. Нет, брак. Так, класний сарафанчик, але він елька. Вікі, звісно, подобається, що воно широке.
Він трошки довший. У мене є М-ка, але він коротший.
Угу.
Я спеціально взяла. Але він от.
Вот, да, нет, і одна.
І шнурок не затягується тут.
Не працює шнурочок, треба поясочок. От дивіться, отак, о, от просто вот. Це от як я люблю. Щоб була талія підкреслена. От все, дефіліруй, будь ласочка. От так от. Ну, це мені фонарики класно, мені подобається.
Зараз я вдягну той, що менший.
Угу.
Подивимось. Ну, там довжина не набагато, але, ну, трошки коротше. Але він і тут трошки поменше.
Ну, да.
Зараз подивимось, як.
Угу. Ну, давай, вдягай. Так, Віка другий вдягла. Я взагалі не бачу різниці в довжині. Може, я якби прямо їх отак порівняти. Мені здається, що так само. Але мені цей більше подобається.
Я шнурочок відчепила і просто зав'язала.
Просто зав'язала шнурочком.
Да, він тут був пристібнутий на одній той самий. А я просто зав'язала сюди.
Угу. Ну, я зараз.
Не знаю, я от зараз дивлюся в дзеркало, я вчора приміряла, мені наче цей колір подобався. Зараз дивлюсь в дзеркало, мені вже не якось він, наче мені не йде. Не можу зрозуміти.
Ну, воно, наче ти зливаєшся якось з ним.
Пишіть в коментарях. Ну да, що то от От той зелений, він більш такий насичений, якийсь, да, глибокий.
Насичений. Ну, от я зараз вдягнула такий самий же ж, однакові.
Да, зараз ми вам вдвох покажемося однакові.
Да, <laughs> давай. Можна?
Да, і дефіліруємо.
Можна я на носочках? <laughs>
Давай.
Я на носочках, бо я дуже маленька. Отак. І дефіле. Так, я зав'язала отак шнурочки.
Ні, я як доярочка.
Так, да, ну, потому що до ярочки.
А що з цими штучками точно?
Ну, от, не знаю. Я теж мені такий колір якийсь. Ну, не знаю.
Да. Може, це от в квартирі, знаєш, по-іншому.
Все напишуть.
Може, воно на вулиці виглядало б по-іншому, тому що, ну, все ж таки там природа.
Все напишуть.
Не знаю, коротше.
Ну, да.
Що скажете? М? Ближче до світла. <laughs> І на маму смотри, мама вообще точно ж Матрьона.
Мотрьона. <laughs> Мотрьона.
Давай, под ручку бери мене. Под ручку.
Дві Мотрьони.
Еч, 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 еч.
<laughs> Отак.
Да. Так, ще є одне.
У мене є прев'ю вже. Віка вдягається, мені вже подобається. Мені вже подобається. Вообще дуже класно. От оце, ну все, ну це просто бомба-ракета.
Ну, це пляж. На купальник.
Ну, пляж, ну, пляж, ну.
Да. Ні, ну тут у нас в основному мититься.
Ну да, я тільки хотіла сказати, ну, як значить пляж? Ти що, не можеш в ньому в молі зайти?
Ну, він дуже прозорий.
Ну, як тобі сказати, дуже не такий він дуже і прозорий, як ти те саме. Це ж там у тебе білизна темна.
Чорна. Тут я гола.
Практично не видно. А там, ну так і там можна бути голий, бо там же ж карманчики.
Да.
Оце в мене оті рубашечки зручно, я теж у них лівчика не ношу, тому що там кармашечки, да.
Карманчики.
І дуже класно.
Да. Тут бачиш, пуговка зверху на карманчику, а тут нема. Ну, типу.
Ну да, обманчик.
Але він же ж у мене, це М-ка, а я ще брала і L-ку. І L-ка виглядає ідентично, але і матеріал виглядає ідентично, але зовсім інший матеріал. Я не...
А ти вже його відправила?
Ні, от он.
Ага. Ну, дуже, вообще, оце мені, звісно, дуже подобається. Просто дуже.
Подивись. Ну, тут пуговки, по-перше, не чорні, а отакі.
Не чорні, а такі. І воно що, з рукавом?
Подивись, виглядає однаково.
Воно з рукавом.
Так само, це теж.
А, так само.
Виглядає абсолютно однаково. От, ну, дивись.
Ну, дивлюсь.
Можеш сказати, що це щось різне?
Ні, можу, я вже бачу, що різна тканина.
Різне, да? Оця плотніша тканина.
Да.
Перше, друге. Тут правильно зроблені оці штуки.
Застягуються карманчики, да.
Да, от. Але сидить тканина зовсім по-іншому.
Угу.
Зараз вдягну, подивися.
Угу. Ну, і я ж, звісно, хочу вдягнути.
Да.
Віка, мені це подобається теж.
Довший рукав.
Мені це теж подобається.
Подивись боком. Тканина стоїть, бачиш?
Тканина стоїть, да, та облягає м'якенько.
Да, та за рахунок м'якої тканини.
А тут хочеться вдягнути поясочок, і воно тоді буде не таке пляжне.
А ну, зараз поміряємо поясочок, у нас вже є.
А ну давай.
Десь отут, да?
О, Віка зараз шнурочком зав'яжеться. І подивимося, як воно буде шнурочком. Ну да, бо ззаду воно якось стирчить, да?
Да.
Ні, ну в тому тобі краще однозначно, даже не те саме. Там яскраві оці пуговиці, оце все. От, ну, це таке більш плаття.
Да.
Да. Більш плаття.
Поміряй ти це.
Ну, сейчас померяю, конечно ж померяю.
Со шнурочком буде по-різному вообще виглядати.
Да, сейчас померяю, да. Ну, знімай. Віка, я беру.
<laughs>
Я беру. Це мені дуже подобається. Вообще.
Да.
І так,
І на тобі, до речі, і збоку, а ну повернись боком.
і навіть те саме, да? Нічого страшного.
Ну, воно трошки є, ну не, мені здається, не так, як на мені.
Ну, воно ж тут вітерець подув, там на те саме, воно ж так не може бути, як в товпі.
Ну да. Да, класно вообще.
І потім, да, я його з чимсь постираю, з м'яким.
Лінором якимось, да?
Да. Ну що, з поясочком.
Виходь сюди трошки, бо там темно.
З поясочком зараз подивимось.
От поясочок у нас появився. <laughs> На всі случаї життя. Не знаю, ні, мені більше подобається без. Сюди або такий, знаєш, якийсь, типу широкий, да, якийсь широкий, коричневий, шкіряний, типу, хочеться такий.
Масивний. Да, я вже подумала. Да.
Не чорний.
Такий прям, щоб прямо так аж.
Да.
І сумку таку, як пояс.
Да. О, сумку, а ну там висить десь. Коричнева десь зверху.
А є у мене такий пояс, отакого плану цвітний коричневий.
Ага. Да.
Є. Ну, це однозначно я беру. Однозначно. Хоч з поясом, хоч без пояса.
Без пояса мені подобається.
Хоч без пояса, хоч шльопанцями, хоч з босоножками на шпильки.
Да.
Що хочеш вдягай.
Да, супер. Ну, у мене буде трошки такий самий, трошки інший.
Ну, будемо домовлятися, якщо разом ідемо.
Ну да. Да.
Ні, ну це воно не прозоре вообще.
Да.
Тобто його можна там як завгодно. Клас!
Бачиш, як я влучно.
Віка, дякую. Да, це мені
Да, і сумка сюди, це класно.
вообще мені це дуже не подобається. Дуже.
Такая вся модная, модная.
Да, класно. Довжина в пол. Все як ми любимо.
Да. Угу. Супер. Віка вже вдягла кофточку.
Все.
Віка, варіант твій.
Да.
Твій варіант, так що ти любиш. Ну, з джинсами, напевно, ну, ти туди будеш пихати.
Да, я так її вдягала джинсами. Ну.
Джинси туди. А якщо так, що со спортивним, що це саме, то, звісно, ні, мені подобається на випуск, ти кажеш. Ні-ні-ні, подобається. Класно, класно.
Колір такий, да, класний, освіжаючий.
Да. Кирпичик.
Кирпичний.
Колір кирпичик.
Так, і...
Класно, да, подобається. Зачотик.
Ха, коралки.
Коралки.
Ми ж свої там залишили.
А, ти ж коралки там залишила.
Да, і вони ж уже це. Ну, діло в тому, що мені подобається дуже колір.
Ой, такі прикольні вообще.
Да. Мені дуже подобається, як з купальниками вже міряла, вони, знаєш, ну, хорошо виглядають не по-дебільному, як зазвичай ці всі коралки.
Ну да, ну да.
Але малуваті. Ну як, продирявиться отут у мене дірка.
А,
Надо на розмір більше. Це твій розмір, мені здається.
ну закажи собі ще на розмір більше.
Да, я візьму, я їх...
Ну, в мене нові коралки, звісно, мені нафіг не надо.
Да, у тебе є. Ну, Маші, може, Маша ж менше нога.
А у Маші ж така нога, як у мене. Щас я поміряю, якщо на мене хороший, значить на Машу хороший.
Да. Міряй. Оп.
Та-да, це Машине.
Розкрути там спереду, закрутилась штучка.
А.
А ну.
У нас з Машкою абсолютно однакова нога, один в один.
Да. Ну, вони, я ж кажу, вони і на мене, вони ж тянуться, вони такі дуже.
Вона мені її взуття все, а вона колись мої шльопанці одягала, помниш, оті з цим самим?
А ну, пройдися, я подивлюся, як зі сторони.
Вона каже,
Ой, слушай, даже... А ну, опусти, нормально. Хе-хе, балеточки такі.
да? Та саме. Машка, пам'ятаєш, колись мої шльопанці те саме було, поставила ногу, каже, це ж надо, у мене з бабушкою точно однакова нога.
Да.
Тут теж трошки пальчик є, але ні, тут місця ще достатньо.
Ні, у мене явно.
Вони просто тоненькі, поэтому палець видно.
Да. Вони, звісно, одноразові такі, вони довго не протягнуть, але навіть сюди мені тут по пляжу ходити, я тобі скажу, якщо оці у нас колючки оці.
Ось вдягла і пішла.
Да.
Хай, до речі, колючки, оце я думаю, що колючки, воно... А ні, воно тут тверденьке, я думала, що...
Воно там резинка. Може, і тобі такі надо, слышиш? Тут зараз по пляжу, от влітку ходити.
Та може. Ні, я думаю.
Може, не это.
Мені ж по пляжу, мені ж треба до пляжу дійти.
А що, ти в них до пляжу не дойдеш?
Я відбиваю п'ятки.
Та скільки там іти до пляжу?
Ага, от це якраз та дорога, чого я не хожу в цих голубеньких.
Ага.
Бо я в їх п'ятки відбиваю.
Ну, в общем, да.
Ну, подумаємо, да, подумаємо.
Так, все.
Короче, надо залишати, хоч і мені, хоч Маші комусь будуть.
Вот і все.
Вот і все, да? Я вже так настроїлась, може, ще щось мені.
Да. А нет, все.
Все.
Є ще, да. Продовження буде зараз, да.
<laughs> І ще.
Мама каже, ну, а що ти будеш цю сукню брати, цю рубашечку брати з собою в Яремч, в этот, чи куди ми там їдемо, в Карпати?
<laughs> Карпат.
Кажу, ну да, наверно. А говорю, ну давай вдягнемось, може вони будуть по-різному виглядати.
Оділи однакові.
<laughs> Такі, як ці, як, знаєш, як збіжали з дурдома. <laughs>
<laughs> А до речі, як по одному, то це так точно, як з дурдому.
Да, спецодежда якась.
Да.
Да.
Да, як один, так прям чуть ли не нарядне плаття, як вдвох, точно як з этого самого.
Да. Будуть, слышиш, будуть сприймати нас обслугу, знаєш, ото як номери прибиральниці, от щось таке.
Да. А, прибиральник. Да.
Да.
Ну,
Будемо домовлятися.
будемо домовлятися. Ні.
А у нас є дуже...
Ти.
Ми навіть коли різні шмотки, ми можемо вдягнутися настільки схоже.
А пам'ятаєш, як ми втрьох зустрілися, всі з різних сторон? Маша, ти і я, всі з різних сторон, йшли в джинсах і в білих майках.
Да.
Все, і зустрічаємося в Любаві. Ідемо один вообще з різних міст, вообще з різних.
Да, щось я пам'ятаю, да.
У нас фотки навіть є. Ідемо всі дружно в джинсах і в білих майках.
В футболках якихось, майках.
Я в майках, прямо от в майках. Пам'ятаєш, я ото там демонструю? Чи в чорних, чи в білих, я не пам'ятаю. Ну, но...
А бач, це там і я і обирала один колір, типу молочний, а один білий був, різні розміри. Я ще думала, який лучше, молочний чи білий.
Угу.
Оце у мене молочний, виходить, а білий, от тому і тканини різні, мабуть.
Угу. Це біліше, ну, мабуть.
Да.
Ні, мені нормально.
Да, отак, коли вдвох, то мій якийсь грязний виглядає. А ну, отходь, отходь. Я коли одна, типу, ну от, да.
Ну, класний білий.
<laughs> Коли вдвох стоїмо, я вже грязна.
<laughs> Та в тебе ще чорна білизна просвічується, то воно таке відбраж.
Ну, так вже не просвічується. Да.
Мені подобається.
Ну, молодці, ми молодці. Так, далі примірочка нового волосся.
Ой, які класні. Ха!
Це резинка.
Резиночка, слухай, а як вона вдягається?
Ну, от розпотрашу її.
Ой, я боюсь.
Не бійся.
Як це розпотраш?
Вона буде отак от.
А, ага.
Вон, бачиш, там резинка.
Все, я поняла. И завязываешь як типа хвостик, да?
І все. Ну, мені подобається, я заколюю просто свої волосся як заколкою, а на них отак ще чіпляю додатково цю штуку.
Гулька. На заколку?
І заколкою зверху так чіпляю.
Ого. Так, а я сейчас.
Надо оту велику заколку, вон, мій хвост.
Подожди, а я сейчас спробую просто зав'язати як хвост.
Просто зав'яжи як хвост. То тільки, щоб краюшки, ну, вдвоє, от як я складую.
Ну, сейчас складу ж почекай.
Да. Ні, ні, не так.
Нічого не так.
Ну, давай так.
Ну, протягну я своє волосся сюди. Я типа отак думала.
Ну да, тільки ж не буде так триматись.
Ну, треба туди щось это.
Да. А ну, колір, іди сюди. Ні, колір не підходить. Ну, як?
Ну, як не підходить?
Да, а ну, так, сюди, сюди. Ні, твої жовтіше волосся.
Ну,
Отой другий буде підходити. Ми спеціально.
а воно що, різне?
Да, це другий. Ми ж брали спеціально, щоб обрати.
Я вже не пам'ятаю, що ми брали.
Так, вдягнули іншу, вже з заколочкою, але теж сильно білий цей для тебе. Сильно білий. Оп. <laughs> Колір тобі не підходить, не твій все одно.
Ну, тоді треба мені жовтий якийсь. Або те саме.
Та ти там не побачиш. Іди в ванною, там у мене є ще одне дзеркало.
Фарбуюсь. Або я ж зараз зовсім, считай, не фарбована, вже в мене там все відросло. Та нормальний.
Ну, не знаю. Мені наче він такий з оттенком седым, поняла?
Ну, да.
Ну, чисто блонд, а твій жовтий пігмент.
Ну, от дивись, я зараз зніму і свій побачиш мій там краюшки мої. Якщо я своє закалую.
Я зараз вдягну то, що. А зараз мою поміряєш. Може, моя тобі теж? У мене таких дві. Зараз я тобі дам. <laughs> Ну да, твій хвостик теж біліший. Але його менше. Він, ну і по якості він інший.
<laughs> Ну да, понятно.
<laughs> Він підходить. А ну ще один. Такс. Оп. Крабік вже хочеться побільший, да? Бо не влазить.
Кучерявий він якийсь.
Сильно кучерявий, да.
Да.
Ти сильно високо чіпляєш, його хочеться нижче. От прям заколочкою так нижче пересунь. Ага. Да. Да. О, от, нижче краще, да. Тепер візьми дзеркало і подивись.
Ну да, нижче краще, да. Оце я.
Да. А?
Угу.
Не та рука.
<laughs> Не та рука.
Це дуже низько, трошки вище.
Та щас побачимо. Мені здається, що
Не та ета, заколки не зачепиш цей.
я взагалі мені це з заколкою не дуже подобається. Мені здається, що можна щось пристосувати.
Ні, зараз погано ти заколола дуже.
Ну, по кольору просто дивись.
Да, по кольору цей лучше однозначно.
Ну да. Ну от, хорошо. Нехай буде, я щось придумаю. Да, по кольору це і нормально.
Угу.
Угу.
Якщо ти там ще свої вперемішку якось придумаєш зробити, да, щоб свій хвостик теж висів, а не закручений, да.
Да, я вже думаю о тому, що десь щось буде торчать своє, і воно вперемішку буде отакого плану, якщо там мої будуть торчать.
Ну да.
А це я от прям когось бачу з таким кольором. Не пам'ятаю кого, але когось бачу. Хтось з таким меліруванням. Щось мені от здається. Ну ладно.
Ну, оце вже точно все.
Це вже точно все.
Да. Кажи всім пока.
Всім пока.
І підписуйтесь же ж на канал Тетяна Черниш.
Конечно.